Зрадник другий. Цей не гірший волоцюга, тільки що другий, і підступний, і паскудний, жадібний, лихий, цей пролив озера крові за нове ярмо, і біліють кістки в полі прадіда мого. Не кажіть, що краще стало, гірше, чим було, і з шабличкою п'яничка, а душа гівно, посміховисько своїм, радість ворогам, кажуть, зовсім був дурний. Та чи краще нам? Краще б він лежав під бабой, краще би було, може б і не так смерділо, славне те гівно. І медальку скарбували наші вороги, а ми сльозоньку втирали від отой пизди, добрим словом поминали, аби не мовчать, бо чужим завжди служили, аж чуби тріщать. Це у нашім лексиконі зрадник – це герой, і як джаз на саксофоні слався геморой.